Якщо згасла любов, запали. Якщо сили не маю, подай. А як стихло слово хвали, надихай, Боже мій, надихай. Якщо віри не маю, пробач. Коли раптом згрішив, не карай. А як в серце закрався плач, надихай, Боже мій, надихай. Коли впав на шляху, підніми, зголоднів, свого хліба дай. А як очі набрались слізьми, надихай, Боже мій, надихай. Якщо сумно мені, втішай. Коли тяжко, приборкай біль. А як чаша терпіння за край, надихай, надихай, Боже мій. Як соромлюсь тебе, не суди, а якщо помиляюсь, навчай. Коли прагну, дай краплю води, надихай, Боже мій, надихай. Якщо я заблукав, ти знайди, зхолодніє душа, зігрій. Як залишився в горі один, надихай, надихай, Боже мій. Якщо я щось не знаю, відкрий. Коли знаю, на труд посилай. А якщо я не зможу йти, надихай, Боже мій, надихай. Якщо маю таланти, примнож. Коли зорана нива, засій. Як байдужий, то серце тривож. Надихай, надихай, Боже мій. Як знеможений, словом потіш. Як розбився я, рани зціляй. Як вмираю, приходь скоріш. Надихай, Боже мій, надихай. Якщо батько ти мій, обійми. Якщо любиш, веди у рай і разом зі своїми дітьми надихай, Боже мій, надихай. Як натхнення відчую твоє, то прославлю тебе я за те, і піду я, що сили є, надихати інших людей. Амінь.